На Полтавщині поліцейські кінологи вдруге провели сеанс каністерапії для поранених військовослужбовців.
Каніс від англійського собака, тому каністерапія. Це вид терапії, який тільки набирає обертів в нашій країні, але досить маємо позитивні результати. Чому? Тому що це спілкування з тваринами.
Сьогодні присутні у нас наші захисники, які брали участь у бойових діях і перебувають у нас на стаціонарному лікуванні в нашому закладі. Це представники Національної гвардії України.
Службові собаки демонстрували свої навички та вміння, після чого військові могли безпосередньо погладити їх та поспілкуватись з тваринами.
Собаки сьогодні робили загальний курс дресирування, тобто це послуг команди, там сидіти, лежати поруч. Також були елементи захисту, захисної роботи, коли собака йде на затримання правопорушника. Це були німецькі вівчарки та бельгійські вівчарки, малінуа. Це повинна бути собака, яка любить людей, вона гарно соціалізована і вона якби бажає співпрацювати з людиною.
Як розповів невролог Руслан Бондаренко, така терапія покращує емоційний стан пацієнтів.
Взаємодія між собакою, між людьми, між люди, які перебувають в тривожному фоні, емоційно схвильовані, з різних обставин, з приводу травмувань і таке інше. Звичайно, покращує емоційно-вольові якості. Ну, завдяки любові ми приходимо до спокою. Це все важка робота, але вона має колосальний результат. Наші військові задоволені, вони усміхнені.
Плануємо і надалі співпрацювати, тому що це дуже крута, скажімо так, можливість хлопцям поліпшити свій психоемоційний стан, отримати позитивні емоції від спілкування з цими чудовими тваринами.
За словами кінологині, каністерапію планують проводити у шпиталях та залучати надалі до роботи й психологів. Оксана Іванова та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.